Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Алкотренер, і сьогодні ми повертаємося не в дві тисячі сьомий рік, а в рубрику «Рейтинг українських шмурдяків». Рейтинг українських коньяків. Хоча насправді питання дискусійне, тому що в нас на огляді Таврія, сучасна Таврія, реліз Craft Collection. Як завжди, я одразу наливаю, а вас попрошу зробити усі необхідні для Ютуба речі, а саме лайк, підписка, коментар, швидкість відтворення один двадцять п'ять або півтора, кому як зручніше. І пару слов скажемо за цей реліз і загалом за Таврію. Щодо Таврії, дом марочних коньяків Таврія наразі фактично припинив своє існування. Тобто торгова марка ще лишається, вони випускають В С, ВСОП, іксо, той який семирічний, та е, лінію Craft Collection, де декілька релізів. Але та Таврія, яку ми знали, на жаль, вже не існує. Так? Чому? Тому що під час окупації Херсонської області, а саме Нової Каховки, було розворовано, розкрадено всі виробничі потужності Таврії, на жаль, і ще більш, на жаль, усі запаси коньяків, типу все орки повивозили, порозкрадали, пацюки такі, і, типу, це, це все відновити, ну я не знаю, скільки десятиліть потрібно, щоб повернутися до ось минулих тенденцій і минулих звитяг. На, наразі Таврія продовжує таке своє номінальне існування, випускають мас-маркет коньяки, які розливаються на базі потужності в Дніпрі та в Одеській області. І, в принципі, ось перелічені мною коньяки – це все, що наразі робить Таврія. Що стосується цього релізу, він називається Double Wood, там навіть написано п'ять років. Якщо чесно, не бачу якогось змісту дуже тут придивлятися до контретикеток, читати, що там є, і вірити тому, що написано, тому що ну, Таврія і так, навіть коли це був найтоповіший виробник коньяків України, не заморачувалися з тим, щоб писати там, розписувати на контретикетках, а зараз, за скрутних часів, мабуть, що і тим паче там правди ми не знайдемо. Друзі, це не рекламна інтеграція, це дещо більш важливіше. Нагадую вам про банку, яку відкрили хлопці з батальйону «Спартан» і збирають на автівку для виконання бойових задач. Посилання на цю банку, всі необхідні реквізити ви знайдете під цим відео, або в закріпленому коментарі, або в описі, або і там, і там. Закликаю всіх перейти, поставити відос на паузу, перейти, зробити донат і сміливо повертатися і дивитись відео до кінця. Підтримуйте З С У і приємного перегляду.
Ще одне слово, чому взагалі вирішив. Ви бачите, я трошки так скептично налаштований, чому взагалі вирішив купити. Нічого, типу, такого крутого, позитивного не очікував від цього релізу, але вирішив придбати, по-перше, підтримати, типу, улюбленого виробника коньяків, а по-друге, якось з теплих, знаєте, спогадів, типу, чого б нас граблі не навчали, а серце все одно вірить в чудо. Отже, давайте спробуємо на аромат. Він дещо спиртозний і він дещо мікстурний. В ньому ось така мікстурна пряна штука, як з якихось сиропів від кашлю на першому, до речі, і сиропи від кашлю вони бувають такі, що, знаєте, трошки там типу спиртові, ось прям один в один. Це те, що перше, типу, нас зустрічає. І, на жаль, на жаль, стандартний набір українських мас-маркет ВС-ок і всопів. Тут є нотки грецького горіху, якихось прянощів, якогось чорного цейлонського чаю. Ну, давайте будемо відвертими, тут є трошки таких древесних нот, але це не те чудове та потужне дерево, яке було в релізах Таврії більш вікових ще до початку війни, коли вони ще існували. Насправді це все. І спробуємо на смак. Він, ну це точно сироп від кашлю. Він колючий, він солодкий, він мікстурний. В роті ось все так обволакує цією сладістю, наче вона має приховати і спиртозність, і колючість, і якісь off-notes, але не дуже вона їх приховує, тому що він так перчить, що його хочеться запити. Це така гірчинка якогось дерева, не дуже якісного. Ми там про якусь там якісну діжку, або, я не знаю, про якийсь там стол чи шафу з червоного дерева навіть не говоримо. Це така гірчинка, ось в мене прям рука потягнулася, ось її прям хочеться запити. Ну, і насправді, любі друзі, це все, і я дійсно це зап'ю.
Це такий реліз, можна було б сказати, що він шашличний або застольний, але за його вартість насправді в супермаркетах є безліч інших варіантів, які будуть, мабуть, що краще як такий шашличний або застольний варіант. Кому підійде ось такий коньяк? Він підійде тим чоловікам, у яких дружини готують шарлотку і пропитують коржі якимось алкоголем. Він підійде тим людям, в кого дідусі, типу, лікують свій радикуліт, пропитуючи, знаєте, бінти спиртом і прикладаючи до спини. Ну, ви зрозуміли, так, можна не продовжувати. Дуже-дуже шкода, що русня знищила дом марочних коньяків Таврія, тому що ось це не рекомендовано купляти, навіть так, як, як я це купляв, просто підтримати колись улюбленого виробника. Тому що це дуже погано, я ось це допивати не буду. Якось так. Любі друзі, мені здається, що я вже перебрав, ну, майже всі більш-менш сприйнятливі та популярні торгові марки та релізи українських коньяків. Якщо ви маєте на увазі якийсь коньяк, який я ще не оглядав, або який суттєво змінився з того часу, як я його оглядав, або, ну, ви зрозуміли, то, будь ласка, напишіть про це в коментарі і, можливо, щось ще знайдемо. Тому що наразі я не бачу, чим ще можна було б продовжити цю рубрику «Рейтинг українських коньяків». Таврії немає, Шустов катиться по якості невідомо куди, все інше більш-менш сприйнятливе я наче вже оглядав. Якось так. Був радий вас побачити. Підтримуйте зе ес у, споживайте відповідально. Обов'язково поставте лайк, коментар, підписку і все-все-все, тому що треба розігнати алгоритми Ютуба, треба показати їм, що канал, е, все, що канал повернувся і набирає оберти. Е, можна репостнути як, в якусь групу, в якусь спільноту в меседжерах. За це буду дуже-дуже вдячний. Ну і чекаю ваших порад щодо українських дистилятів, щодо українських коньяків в коментарях. Побачимось!